Херсонський муздрамтеатр імені Куліша відкрив осінній сезон у Києві. Моновистава "Кицька на спогад про темінь" – це історія про 2014 рік, біженки з Донбасу. Сьогодні жителі Херсонщини опинилися в такій же ситуації, говорить херсонка Владислава.
Вистава, яка не може залишити байдужим будь-якого з нас, тому що насправді війна почалась у 2014 році, і, на жаль, багато хто з нас жив так, ніби нічого не відбувається. Зараз кожен з нас в такій ситуації, ця вистава нам ще раз це довела.
Режисер Сергій Павлюк у Миколаєві, актриса Ольга Бойцова в Хмельницькому, сцена в Києві – такі сьогоднішні реалії Херсонського театру, говорить гендиректор театру Куліша. Виставою зацікавилися у Польщі, а для показу в Києві її довелося трохи переробити.
Тому сьогодні фактично прем'єра, тому що, по-перше, ця вистава гралась у нас в Херсоні на свіжому повітрі. Ми її робили спеціально для зеленого театру, для лісового театру. А вперше вона грається от в залі, тому що тут особливість цієї вистави, що героїня розповідає свою історію і варить справжній український борщ. І в кінці ще пригощає глядачів.
На сцені зараз усе пов'язано з Херсоном, розповів режисер Сергій Павлюк. Не лише підтекст історії, а й реквізит. Наприклад, продукти на столі – це гуманітарний пайок, що отримують від волонтерів біженці з Херсона, каже режисер.
З собою з Херсона я вивіз прапор, який висів на стелі Небесної Сотні, яку свинособаки зруйнували. І ось сьогодні цей прапор висить у нас як символ, частина вистави. От, живе нагадування, що його треба повернути додому. От, борщ, який ми варимо, вариться там, морква, буряк, помідори – це те, що було вирощено моєю сім'єю, у наших друзів, які дозволили перекопати їм сад.
Після вистави глядачів пригощали звареним борщем, але головний смак, який лишився після перегляду п'єси, це пережиті емоції, спогади, розповів житель Херсона Іван.
Мені дуже сподобалася вистава, дуже крута, емоційна. Дякую режисеру, дякую Олександру Книгі. Було дуже круто, потужно. Мені дуже сподобалось. Дякую.
За словами Олександра Книги, скоро театр запросить глядачів на справжню херсонську історію. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.